Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube та відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструменту Bosch alltech.net.ua. Вашій увазі нові нівеліри Bosch, які з'явилися на ринку України. Вони називаються UniversalLevel 360 та AdvancedLevel 360. Для порівняння я буду зрівнювати UniversalLevel 360, тому що він підходить до порівняння до його попередника PLL 360. Але вони одночасно будуть випускатися, і людина може вибирати між ними. Тому дуже коротко розповім про нього. Випускаються вони прийшли в двох комплектаціях. Перша комплектація – це просто нівелір з чехлом з батарейками. Друга комплектація сет – нівелір з чехлом і з штативом BT-150. Це якісний штатив з рівнями, тому претензій до цього штативу немає і дуже добре, що вони комплектуються ним, бо в ітогі виходить дуже зручна і дешева ціна штатива. Що, порівнюючи їх, можу сказати, що в принципі вони технологічно однакові. Похибка у них однакова, декларується 0,4 мм на одному метрі. Це максимальна похибка, яка допускається. Звісно, коли вони прийшли до мене, я перевіряю їх на похибку. Похибка при моїй перевірці складає приблизно 0,1-0,2 мм на одному метрі. Тобто досить якісні, вони ізначально відкалібровані, коли приходять. Функціонально вони дуже схожі. Якщо їх включити, ви побачите, що зразу включаються обидва промені, що горизонтальний на 360, що вертикальний. Переключається так само, можна міняти переключенням тільки горизонталь, тільки вертикаль або одночасно все. Так само він працює і PLL 360 по такому самому принципу. Нічого нового. Блокується так само і в Універсалі блокується, і в PLL 360 блокується, щоб повертати на кут, щоб він міг працювати з кутом. Так що відстань, яку вони декларують, і воно на самому ділі так, PLL 360 працює на відстані 10 метрів, ну це радіус 20 метрів. Універсал і Advanced працює на відстані 12 метрів, і, звісно, 24 метри – це діаметр. Ви бачите, промені у них приблизно однакові по товщині, по яскравості на такому короткому відстані. Розверстка, якщо ми поштовхаємо їх і на одному рівні лазери десь вирівнюємо, то дивимося, що розверстка навіть у PLL 360 вверх трошки більше, ніж у Universal 360. В боки, в бок. Ну, тут боки не можна, бо він вже по 360 б'є, тому нема питань. Вниз я так само дивився, у них приблизно однакова розверстка. По самій конструкції давайте подивимося. Сама конструкція, він тяжче, значно, ну, скажімо так, ну, десь грам, я не знаю, на 50, можливо, тяжче, ніж PLL 360. У PLL 360 дуже вдало розташовані відсік з батарейками. Вони, батарейки досить тяжкі, і тому вони забезпечують устойчивість. Сам по собі Universal досить тяжкий. Батарейки у нього ставляться збоку, але це не впливає на устойчивість по вазі. По вазі більше впливає на устойчивість ось така конструкція. Якщо ви порівняємо, тут набагато ширша конструкція у PLL, чим Universal. І тому, скажімо так, вони не дуже продумали, як кріпити на універсальні кріплення. PLL 360 постачається в трьох модифікаціях. PLL 360 з ось таким кріпленням, яке йде в комплекті. PLL 360 може постачатися з штангою. PLL 360 може постачатися з BT 150, тобто з трьома виходить комплектація. У Universal поки що одна комплектація тільки з штативом. Він, Universal, звісно, ну, не дуже підходить на оце кріплення, бо воно маленьке, воно входить, виходить, в зацеплення і перекошується нівелір. Тому для того, щоб це нівелювати, просто ставте сюди шайбочку, і буде у вас все добре, він буде горизонтально стояти. На що це впливає? В принципі, якщо ви не рухаєте нівелір і працюєте постійно в одній плоскості, і вам не треба повертати, це ні на що не впливає. Але якщо вам треба постійно повертати, і він стоїть на універсальному кріпленню, то він має стояти горизонтально, тому що зміщується, піднімається або опускається площина, якщо ви неправильно відцентрували. Тому це важливо. Із трьох універсальних кріплень, які постачає Bosch, тільки він ідеально стоїть на ось цьому BM1, але воно найдорожче. Звісно, Перехідна шайбочка вирішить більшість проблем. В тому числі вона вирішить проблеми перекошування на кріпленню БТ-150. Коли ви підкладете, воно вже не буде вам перекошувати, і ви можете рівнями виставити і будете впевнені, що вона стоїть горизонтально. На жаль, ось такий невеличкий недолік, але він є. Але шайбочка вирішує всі проблеми. Хочу вам поставити його на більшу відстань, щоб ви побачили, як вони працюють. Так. Я включив їх, і ми ось сюди можна підійти і подивитися, настільки видно, це на 7 метрах в приміщенні є сонячне світло, вікно, включене світло. Як видно ці промені. Як на мене, звісно, видніше, як на мене, зелений, але червоний також видно, і запросто можна працювати і червоним променем. Червоний промінь чому трошки гірший? Якщо ви попадаєте промінь на білу поверхню, то він відбивається від білої поверхні, і людині просто гірше його видно, гірше ставити розміточку. Зелений промінь, він лягає прямо на білу поверхню, і людині можна скоріше зробити позначку, і глаза не втомлюються. Ось, в принципі, такий нівелір UniversalLevel 360. Так що запрошую до мене або приїхати, або можу вислати по пошті. Так що звертайтесь, буду радий допомогти з цими нівелірами для їх придбання. Ну і забезпечення гарантії. Гарантія забезпечується 3 роки. Я взагалі по нівелірам не бачу смисла купляти китайські без гарантії. Там промені, повірте мені, горять, мало хто забезпечує гарантію, тому все ж таки Bosch мені подобається тим, що він повністю забезпечує гарантію на протязі 3 років. Так що звертайтесь, буду радий вам допомогти. Це я показую, як він собі виглядає. Цей не хилитається. І, в принципі, тут нічого не хилитається, якщо ви рухаєтесь. І той, і той виробляється в Києві. Всі, в принципі, нівеліри виробляються той в Києві, виробляються в Китаї, <laughs> на жаль, або на щастя. Всі лінійні нівеліри, які постачає Bosch в Україну, виробляються в Китаї. Так що не пугайтесь, але вони офіційні, оригінальні, можете не переживати. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий допомогти. До побачення.